Вітаю всіх підписників і гостей на моєму каналі. Зараз в мене буде огляд, як завжди, посилки з сайту iHerb. Це в мене посилка номер три за травень. В цій посилці, як завжди, багато дуже цікавого, є щось новеньке. Так що буду зараз розповідати, що в мене було в цій посилці. Посилки зараз з Америки йдуть сім-десять днів. Ця посилка в мене була замовлена десятого травня, ну але ж там один день десь сутки відправляють, через сутки. Через десь на тринадцятий день я її отримала. Біля двох тижнів посилки доходять. В цій посилці в мене були БАДи, косметика і продукти, так що посилка дуже різноманітна. Зараз буду робити огляд і розповім, що в ній. Замовила ось такий колаген. Я періодично, ну, але стараюсь регулярно вживати колаген. У мене завжди є якісь засоби з колагеном для обличчя. Стараюсь брати веганський колаген, ну, але на даний момент цей колаген морський, я так розумію, рибний він, він ще з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і біотином. Ну, колаген, якщо у вас чистий, наприклад, колаген, то він краще засвоюється з вітаміном С, тому дуже добре, коли додають в нього вітамін С відразу. Ось я вже його випила більше половини. Тут є, як завжди, мірна ложечка. Ось такий гарний колаген. Він нормально розчиняється. Мені його сподобалося пити з мінеральною водою слабогазованою. Тоді він краще розчиняється в воді. Я спочатку зразу наливаю воду, а потім вже додаю оці, таку мірну ложечку колагену і потім його розмішую. Можна в блендері це робити, ну, але нормально він розмішується. Трошки він ще, якщо краще постоїть, тоді він добре розчиняється. Ну, буває, якісь комочки остаються, ну, не в цьому якби сенс. Для чого приймається колаген? Ну, тут, тут е, рекомендується його можна в напої додати, навіть в кофе, чай, протеїновий шейк і смузі. Ну, але я його п'ю з водою, щоб не портити смак, тому що присмак в нього все одно є. Це колаген з дозуванням п'ять грам, ну це вважається таке оптимальне дозування в день, і п'ятдесят міліграм гіалуронової кислоти. Тут рекомендують його, щоб видно забити цей привкус, додати навіть в кофе. І додали ще вітамін С, скільки тут його сто вісімдесят міліграм. Ну, вітамін С – це дуже маленьке дозування, це офіційне типу, дозування, що типу, двісті відсотків денної норми, але вітаміна С навіть менше п'ятсот міліграм смисла нема пити. Але я запиваю лимонадом, ну якби кислим таким лимоном, типу лимон, імбір, лайм, тому в мене ще більш насичений такий напій виходить. Ну, тобто я випиваю чистий колаген з водою, або з мінералкою слабогазованою і запиваю кислим таким напоєм, який я цілий день п'ю. Нарізаю лимон, лайм і дуже багато імбиря зараз вживаю. Ні разу не заболіла за рік, поки вживаю імбир. Для мене це відкриття. Якщо ви ще імбир приймаєте, не розпробували і його думаєте, що трошки треба додати, то я дуже так багато зараз стала вживати імбір і замітила, що десь через місяць, два, три в мене почалось, ну це не по темі, але зараз вже вспомнила, я десь кашляла, откашлювала слиз таку із бронхів, дуже чистилися бронхи. Я не заболіла, просто у мене був такий м'який кашель. Я зрозуміла, що треба продовжувати вживати імбір. Я його просто мілко нарізаю і додаю до напою. Мені дуже подобається і чиститься, такий, виходить, як жгучий в нього ефект. Хороші гланди чисті, ніколи горло не болить і почистилось хорошо. Хоча проблем я не думала, що в мене якісь в бронхах є, тому ми часто буває заболіваємо, там кашель починається, просто в нас іде дуже сильне накоплення слизу, я так зрозуміла, це вже з собственного опиту. Якщо вам, ну, приємний імбир на смак, він, ну, подорожав, звісно, я його зараз беру чуть ли не кілограм, пол кілограма, мабуть, десь хватає на неділю. Тобто я реально його багато їм, буває, що вечором дорізаю, тобто такий, мабуть, шматок імбиря, як палець, мабуть. Тобто дуже багато його вживаю і дуже гарний ефект. Тому колаген, якщо запивати лимонадом таким з імбір, імбірним таким напоєм, я вважаю, що мій лимонад дуже лікувальний, я туди навіть вже ніякі підсолоджувачі, агаву, нічого не додаю, мені не подобається. Тобто він кисло такий, пряний, гострий такий від імбіря. Тому якщо ви знали про імбір тільки коли їли суші <laughs> або трошки робили імбірний чай, або в сухому вигляді десь, ну, траплявся там в якихось ваших блюдах, продуктах, то спробуйте свіжий імбір робити напої. І потрошки-потрошки, ну, у мене так вийшло, що я потрошки-потрошки стала додати дозування, тому що мені просто сподобався цей смак. І дуже гарний був через декілька місяців. Я десь з літа, мабуть, прошлого почала це, може, навіть раніше трошки додати його якби в напой, лимонад цей, а потім дійшло до того, що в мене зараз більше, ніж лимона, навіть імбіря. І дуже він гострий, такі гострі враження від нього. Але це таке у мене відкриття, що він дуже хорошо прочистив бронхи, легкі, вся слиз вийшла, місяць десь відкашлювалося це все, і це зробив імбір. Ну, в імбіря ще є такі свойства, як розжиження крові, теж треба учитувати, але він теж може із-за цього пройти головні болі, тиск, перепади якісь тиску, реакція на погоду теж дуже гарна. Він ще як являється ще й адаптогеном, тобто Він повишає імунітет. Тому для мене це відкриття свіжий імбир, і я його беру, хоча він і подорожчав, я на це не зважаю ніякої уваги, тому що він не дає навіть якоюсь підхватити вірус, зразу на корню, якщо навіть трошки першило якесь горло, напій цей імбіря. Можна його і в чай додати, ну там же термообработка, я не знаю, наскільки такий буде сильний ефект, як з водою просто, з мінеральною, наприклад, слабогазованою, дуже гарно йде. Таке в мене відкриття, тому цей колаген мені п'ється нормально. Є колаген чисто веганський, от як в мене зараз я далі покажу, є веган, з веганським колагеном косметичний засіб, але він буде набагато дорожче. Колаген потрібен для шкіри, омоложення йде, тому що там після двадцяти-двадцяти п'яти років вже колаген починає слабо вироблятися організмом і починаються зморшки, сухість шкіри. А ще він дуже гарно для суставів. В мене якраз співпало з тим, що я підвернула ногу дуже сильно і пила цей колаген. І продовжила його пити. Був такий набряк, посиніла нога, ну як вивернула, підвернула просто на ровному місці в кросовку. Ну я так сильно не звернула на це увагу, навіть якийсь хруст був, думала, може перелом. Ну так як я могла наступати на ногу, я спокійно вийшла з цієї ситуації. І я знаю, що такі, коли підвертають ногу, то люди відчувають боль більше місяця, там, ну, дуже довго це все заживає, убирається набряк. От з колагеном, я думаю, що благодаря колагену в мене швидше це все восстанавливається. Це було ще недавно, вже нога ще побалює, ну, але я бачу, що дуже швидко, без медичних всяких мазів, якихось фіксацій, тобто воно дуже допомагає. Тому я намагаюсь от пити колаген регулярно, але не завжди виходить. У мене ще десь баночка є закритого колагену в капсулах, я ще не починала його пити, але оцей розчинний я зараз от п'ю регулярно. Він бажано його пити утром на пустий шлунок, ну, але якщо даже ви днем десь вспомните, що ви не випили, ну, буде теж, теж гарний ефект. Ну, це таке є, щоб було дуже гарне засвоювання, такі є рекомендації. Ще в мене, як завжди, я беру хондропротектори, теж намагаюсь їх завжди приймати регулярно. Перестає, кстати, і благодаря колагену, і благодаря хондропротекторам. Тут є глюкозамін, хондроїтин, М С М, тут в складі сто двадцять вегетаріанських капсул і рекомендується чотири вегетаріанських капсули якби употреблять. Ну, я так беру, щоб десь дозування було вдвох. Ну, в цей раз я не знаю, чи по знижці він був, чого я взяла цей, тому що я раніше брала від Доктор Бет, дуже гарні продукція в них. Ну, але я одно буду дві капсули приймати, тому що тут для профілактичної дози нормальне дозування, але є де в двох капсулах таке ж саме. Тут М С М тисяча міліграм, хондроїтина сульфата тисяча двісті міліграм, глюкозамін сульфат півтори тисячі міліграм. Ну, але буває все разом. Тут все, все виділено, так що тут дуже гарний склад. І видно, скільки ви будете отримувати, якщо ви чотири капсули приймаєте. Це я за чотири капсули говорю, скільки. І в чотирьох капсулах. Тому що треба дивитися, вам можуть написати все, що завгодно, що тут сто двадцять капсул. Ви подумаєте, що, ну, як завжди, я приймаю дві, мені хватить на два місяці, але якщо рекомендоване дозування чотири капсули приймати, то це всього, всього тридцять днів, тридцять доз. І тут ще є глюкозамін сульфат, хлорид сто сімдесят два міліграма, содіум хондроїтина сульфата сто п'ятдесят міліграм і потасіум сто вісімдесят міліграм. Я беру в капсулах, бо в таблетках може бути сильно великі таблетки і не дуже гарно приймати. Якщо у вас є з якими-то суглобами, хруст якийсь в суставах або з, якісь проблеми з косною системою, кістками, то курс повинен бути десь півроку, а якщо для профілактики, раз в три місяці отаку баночку треба пропити теж. Ну, я стараюсь регулярно пропивати, коли споминаю, у мене завжди є хондропротектори. Так що такий Доктор Бест, ну, я беру ще від двадцять першого століття теж, ну, від різних марок. Ще мені подобається від California Gold Nutrition, там веганський склад. Ну, його він не завжди буває, тому я от на цей раз замовила те, те, що було в наявності. Ще сподобався ось такий препарат з сердечками, там такі вітамінки з сердечками, Nature's Plus, дуже гарний препарат для серця. Вітаміни такі, можна сказати. У мене на нього було дуже багато відгуків, я його рекомендувала в своїх відео. У мене є підписники, які писали, що при дуже даже таких серйозних хворобах серця, навіть люди, які є якісь імпланти там на серці, якісь прибори, використовують ці якби простенькі вітаміни з таким не дуже насиченим складом, але дуже гарні відгуки. В деяких, хто приймає даже трошечки після прийняття, чувствують серце, як будто таке серцебиття з'являється секунд на декілька. Ну, тобто йде така реакція. Ну, тут гарний дуже склад, не дуже зашкалює. Тут ніацин є сорок міліграм, вітамін бе шість чотири міліграма, фолат є шістсот шістдесят сім мікрограм, чотириста мікрограм L-метилфолата. Вітамін бе дванадцять двадцять мікрограм. Це, ну, вітамін бе дванадцять рекомендується ще приймати веганам, і буває його часто недостаток в організмі, і тому теж його приймають додатково. Кальцій п'ятдесят міліграм, магній двадцять п'ять міліграм, ну, магній взагалі норма, наприклад, п'ятсот міліграм, ну, така маленька дозировка, селен сімдесят мікрограм, потасіум дев'яносто дев'ять міліграм, кардіо, якийсь склад, який застосовується в цьому препараті, бета-сітостерол, кампістерол, растительні стероли додані, і комплекс з трав. Грейпфрутові косточки, із того, що переводиться зараз швидко, ягоди, часник, каєнський перець, десь двісті міліграм, все. Зелений чай, L-таурін, L-карнітин, ресвератрол двадцять п'ять міліграм, Л-карнітин сімдесят п'ять міліграм, Л-таурин сімдесят п'ять міліграм і коензим ку десять десять міліграм. Так що дуже насичена формула по такій більш-менш приємній ціні. дев'яносто тут таких сердечок, таблеток. Зараз ще не відкривала, стояв для огляду. І для профілактики серцево-судинних захворювань, в кого є навіть от панічні атаки, то теж допомагає, тому що часто панічні атаки, вони можуть, ощущення, бачите, такі сердечки трав'яні. Таке буде відчуття, що серце колотиться, ще щось. Ну, часто буває це защемлення остеохондроза, то треба ще якісь вправи бажано робити, розкачувати середній грудний відділ хребта. Якщо є панічні атаки, теж зверніть на позвоночник свій. Цей препарат дуже гарний, я його вже не вперше, можна сказати, навіть рекламую, рекомендую, тому що дуже гарні з ним результати. Ось, і серце треба підтримувати. Ще можна приймати курсом дві неділі, місяць валеріану. Вона теж укріплює сердечну мишцю. Якщо у вас якийсь був сильний стрес, переживання, ну зараз у нас в Україні всі дуже на нервах, тому що в нас постійні атаки в всіх містах, тривоги, навіть повітряні тривоги, вони теж, або якийсь самоліт пролетів, гул, де в нас зразу тахікардія може початися. Тому такі препарати зараз у нас в Україні, ну і в інших країнах теж, хто мене дивиться, є свої стреси, ну такі, як в нас стрес, ніхто поки тут не побуває, навіть ті, хто приїхали з-за кордону, говорять, що що це був за рік, вони представити собі не можуть, тому що тільки зараз, коли почули вони, що таке повітряні тривоги, зрозуміли, що люди, які тут залишаються, відчувають. Тому ті, ті, хто просять робити відео на російській мові, я поки не обіцяю. Нема ніякого бажання давати таку цінну інформацію, яку я часто даю в нашій зараз окупаційній вражеській мові. Тому не буде, скоріше всього, зараз поки таких відео. Ну, як я розумію, що дивляться люди, які не знають українську мову, і хочеться, щоб більше людей дивилися. Ну, але я не бачу ніякої підтримки рефералів. Зараз я чисто замовляю на свій, якби, рахунок. YouTube теж нічого, нічого не платить, немає просмотрів, тому немає ніякого мотивації. Якщо хочете відео на російській мові, то давайте донатьте якось, використовуйте мій хоча б код ес джі ес нуль двадцять чотири, коли замовляєте. Тому що є прохання, але я не бачу ніякого обратної реакції, зв'язі і ніякої в мене ще заінтересованості немає. Тому що нам зараз всім дуже больно, прикро говорити на цій мові, і коли навіть Ми чуємо, у нас дуже багато, нас говорили, що вона запрещена, але цієї мови дуже багато, то багатьом це не подобається, скажімо так. Ми зрозуміли, в якій ми були, в якому, під яким ми були тиском, що ми всі розучилися розмовляти і любити свою рідну мову, і декотрих даже коробить. Поки я не можу ще зробити субтитри, в мене не виходить щось, я вже там все, що можна, виставила в настройках YouTube. Я хотіла зробити, щоб мої відео перекладались хоч якось на інші мови, російську, англійську, але YouTube поки не, не спроможний це зробити, але ж, але, або, або я ще не розібралася з цим. Ось, так що такі в мене така подборочка БАДів, дуже цінних, дуже цінна, цінна інформація. Якщо, ну, я ще зараз бачу, що дуже мало інформації на українській мові, та й взагалі, ця інформація дуже цінна, так що не зволікайте, бережіть себе, своє здоров'я, свої м'язи, свої суглоби.